Друзі, мої вітання! Кабачкові млинці низькокалорійні, дієтичні, але дуже смачні і ситні. Готуються надзвичайно просто, це чудовий варіант легкої страви на обід або вечерю, але особисто мені і до сніданку такі млинці смакуватимуть. В 100 грамах міститься всього 99 кілокалорій. Один кабачок вагою 300 грам натираємо на середній терці. Солимо, перемішуємо і залишаємо постояти на 10 хвилин, щоб кабачки пустили сік. Далі в окремій мисці 2 яйця плюс 150 мл молока, пів чайної ложки солі, перець мелений дрібка, пів чайної ложки сухих трав, у мене італійські, і все перемішуємо до однорідної консистенції. Тепер до яєчної суміші додаємо 4 столових ложки цільнозернового борошна, ну або звичайного, пів чайної ложки розпушувача і знову перемішуємо, щоб не було грудочок тіста. Кабачки вже пустили сік, віджимаємо їх від зайвої вологи та додаємо до тіста. Сюди ж нарізаний дрібно кріп і 1 столова ложка оливкової олії. Також можна взяти соняшникову олію. Ось і все, залишилось ретельно перемішати, щоб всі інгредієнти об'єднались. Пательню розігріваємо і змащуємо тонким шаром олії. Більше змащувати не потрібно буде, так як в тісті вже є олія. Наливаємо тісто і розподіляємо його рівномірним тонким шаром. Ось таким чином. Смажимо на середньому вогні по 2 хвилини з кожного боку до золотистого кольору. Друзі, ставте лайки цьому відео та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тонкі та м'які млинці готові. Я ще пропоную приготувати до них легкий соус. 2 столові ложки густого йогурта без домішок, кріп, сіль за смаком та трішки сухого чеснику, або ж свіжого додайте. Це все. Свіжий йогуртовий соус до таких млинців смакує ідеально. Для зручності я кожен млинець розрізаю на 4 частини, вони виходять трішки товстіше, ніж звичайні млинці, але в той же час м'якенькі та ніжні. Як я вже казала, на 100 грам готової страви без соусу 99 кілокалорій. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими. Я ж бажаю всім смачного та до нових зустрічей!